Добрий вечір, друзі. Купив собі такого Z600, як це називається, зварювального апарата з Китаю. Це зарядочка, є інструкція, по-англійськи теж є. Трохи тут читав, щось роздуплявся. Дуже гарні проводки, прям мідні-мідні. От. На Україні це коштує близько 1500. Є проволока. Поміряємо зараз, яка вона, будемо нею користуватися. І так воно все гарно упаковано. Що мене дуже не тільки здивувало, а й порадувало. Цей апарат має ще функцію Powerbank. От так він включається. От дуже гарно. Тут є настроєчки. Маємо сьогодні для ремонту, щоб провірити, як воно паяє, отакі батарейки з китайської макіти. Тут три банки всередині, я вже розбирав просто. Три банки всередині, будемо їх міняти. І подивимося, як воно працює. Ну і що ж, для чого ж я його купив? Так, десь я мав мікрометра. Йдемо міряти, що тут китаєць нам прислав, яку проволоку. Китаєць чітко в інструкції пише, як треба паяти. Досить все гарно розписано. Я тут пробував просто бахнути на цих настройках. Бачимо, яких воно було, просто на бумагу положив, воно продирявило його. Тобто досить сильна та штука. По заводу китаєць каже, що воно має валити 0,25 нікель. Так і написано, дивіться. Тут в інструкції 0,25 нікель, 0,2 нікель, легкий нікель 0,25. Якийсь твердий нікель 0,15 тільки. І якщо проста залізна, 0,3. Неплохо. Не знаю, що то я шукав оглядів, нічого не бачив. Дивимося, що китаєць прислав. Опа, випало. Китаєць прислав нам 0,12. Так. 0,12. Ну, це китайський 0,15. Це ми маємо стару банку. Я її трошки, щоб для рівного, трошки покліпав.
Що китаєць каже у нас? 0,12 нікель белт. Пише, перший прогрів має бути 2 мілісекунди. Ну, давай спробуємо. Що ж нам? Що нам стоїть дом построїть? 2 мілісекунди. Потім інтервал. Це тут оце от, скільки набирати чи щось таке, не знаю. 28 тут написано, але нам треба поставити. Ну, китаєць написав, щоб ми поставили 10 для цього. Оп, перебігли. 3, 4, 7, 8, 9, 10. Є. Тоді gap він пише, треба ставити 2. 2. Ну і нам одна точка. Нам це одна точка. Все, будемо пробувати. Батарея повністю заряджена. В майстерні в мене дикий холод. Цей агрегат каже від 1,9 до 2,5 градуси Цельсія. Пробуємо. Так, трошки поборовшись з настройками, щось почало виходити, що дуже важливо. Щоб воно варило, треба ставити електрод до електрода досить, досить близько. Що реально мене трошки засмутило. Ну, нормально. Ще контрольний. Два рази треба йому давати, щоб воно там в одному місці тримається ніби. Так, я не одриватиму. Тримається, так тримається, супер. Але бачу, що <laughs> заряджати його буде досить часто треба. Добре, я попаяю, покажу вам потім результат. Ну, можу вже, в принципі, показати. От. Бачимо, воно трошки темніше. Інакше не виходить. Хоча китаєць пише там в інструкції, що темне воно не має бути. Ну, але не напрактикуюся, видно. Може буде краще. Хочу сказати, друзі, прилад нагрівся до 24 градуси.
Це було не 5 місяців навчання, а цілих 18.
І скажу вам,
Він дізнався, ким був Ісус Христос. І, дивлячись на Павла, він навчився наслідувати приклад Христа.
на свої гроші нормально він так собі паяє. О, все сіпко, нічого не відвалюється.
Яке ж це навчання? Та потім все змінилося.
Павло пішов до Ефесу.
Трошки потім навчуся краще, бо бачу, що ще мені треба наловчитися цим агрегатом працювати.
І вже дуже скоро в коринфському зборі виникли серйозні проблеми.
Але супер.
Впродовж якогось часу цілий збір закривав очі на кричущу неморальність.
Мені поки що дуже подобається.
Також
Що мені, друзі, особисто не сподобалось, я заварив всього 6 банок, а відсотків було вже 60. Ну, у мене тут холодненько в майстерні, бачимо, так? 5 градусів. Ну так, не жарко. От. А так, зайшло мені. Батарея працює. Все мені сподобалось.